Вітаємо! А в нас нові надходження. Lexus GX 460, 2017 рік, 4,6 бензин, плюс має встановлене газове обладнання, 6 місць, 3 ряди сидінь. Преміальний позашляховик у ваші руки. Шкіряний салон з перфорацією, підігрів першого та другого ряду сидінь, вентиляція передніх сидінь, трьохзонний клімат-контроль, асистент паркування, датчики сліпих зон, пам'ять сидінь, електропакет. Пиши прямо зараз і ставай власником преміального GX 460.